The dawn of a brave new world is upon us. A world where creativity is born from culture, where culture is molded by ideology, where ideology is shaped by great thinkers and leaders. The expansion of an empire lies in more than mere conquest. Great triumphs await those who travel far to seek them, but the rewards of such journeys yield more than just simple resources. A civilization that thinks beyond its borders leaves an indelible impression upon others and shapes the world for generations to come. Sid Meier's Civilization five, Brave New World.
Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера. З вами, як завжди, Сергій, і сьогодні ми будемо розпочинати проходити новий проект на нашому каналі, такий як Цивілізація п'ять з останнім на сьогодні аддоном як Brave New World. Думаю, ця гра багатьом з вас відома, адже всі, хто цінує стратегії, хто любить їх грати, думаю, на мою думку, обов'язково зв'язували своє захоплення з серією як Цивілізація п'ять, взагалі з серією Цивілізації. Тож сьогодні ми спробуємо пограти, спробуємо ознайомитися з цією грою, ну і розпочинати на нашому каналі проходити її. Звісно ж, якщо вам це сподобається. Так, беремо настройку нашої гри і треба нам вибрати якусь націю. Тут дуже багато є націй, як я бачу, Олександра Першого, Олександра взагалі, Атіла, всіх видатних людей, от бачите, є нація. Можна з них пограти. Проте є один великий мінус в цій грі, те, що розробники, як завжди, нехтують Україною. Я не знайшов ні мода, ні аддона, ні доповнення, яке присвячене буде Україні. Тож, шановні мої, якщо у вас є нагода, якщо є такі підписники, які грають Цивілізація п'ять і знають, як роздобути там, як собі взяти аддон або мод, присвячений Україні, Київській Русі або взагалі Україні, то ж обов'язково скидуйте мені під відео силочку, точну силочку, де я можу собі без ніяких перешкод встановити цей мод. Тому що я шукав, дуже багато шукав і ну, не зміг знайти, чесно. Ну, але переходимо до гри. Я буду грати за Німеччину за часів Бісмарка, тому що цю персону, історичну персону політика, як Отто фон Бісмарка, я, ну, трошки знаю про нього історію, я дуже ним захоплююся, вважаю, що він є одним із найвидатніших там політиків за всю історію нашої ери, наш, ну, нашого століття, взагалі, наших часів.
Е, Тож, давайте будемо грати за нього. Сподіваюся, нам вдасться пограти досить добре в Цивілізацію п'ять, так як я вже давненько в неї не грав. Ну, стартуємо. Ну що ж, сьогодні ми будемо розпочинати проходити гру Цивілізація п'ять за Німеччину. Тож, перші наші кроки, які ж будуть наші кроки номер один. Це, звісно ж, нам треба побудувати нове поселення. Давайте будемо його навіть тут біля ріки, побудуємо нашу столицю Берлін. Ну і в ньому відразу ж таки будемо вивчати нові технології, які нам необхідні для того, щоб випереджувати всіх наших сусідів. А не знаю, де нас закинув наш комп'ютер, справді це я не знаю, але точно це не Європа, щось мені це підказує. Ну нічого, нічого страшного, давайте будемо в Берліні відбудовувати щось а, і будувати всякі там постройки, які необхідні нам для того, щоб виживати в ці нелегкі, нелегкі часи.
Страницы. У меня есть полезная информация.
Ну що ж, Цивілізація п'ять за Німеччину. Стратегія, яку я буду виконувати, граючи за Цивілізацію п'ять, досить простенька. Мені треба випереджувати всіх наших там гравців або цивілізацій, які з нами є в цій карті, в таких научних технологій. Оце буду я робити номер один, так як воно вважаю, ну це безпроіграшна стратегія, тому що я її завжди використовував взагалі в різних іграх. Тож, що ж будемо далі робити? Є в нас ще одне, один поселенець, можемо тут побудувати, о, тут ніхрена собі, тут можна багато побудувати міст. Так, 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 досить добре. Якщо розказувати про саму гру для тих, хто не знає ще, які для тих, хто не знайомлений з самою гру, то можу сказати, що це за жанром стратегія, яка дає нам змогу, друзі, яка дає нам змогу пограти в вибр... за нашу обрану цивілізацію від початку таких часів нашої ери до сучасності, до космічних таких технологій, де ми будемо втягнуті в різні війни, в союзи, можливо, там вести активну дипломатичну гру з різними цивілізаціями, боротися за своє виживання, обмінюватися технологіями, ресурсами, багатіти, робити нашу цивілізацію. Коротше, все треба робити для того, щоб наша цивілізація була номер один в всіх аспектах, там, військовій, політичній і економічних аспектах. Ну що ж, на вибір нам дається взяти ідеологію. Я буду, от бачите, є автократія, є свобода і порядок. Логічно було б взяти порядок. Це середнє, думаю, між автократією і свободою. Проте я, як істинний ще, як людина, яка вірить в демократію, звісно ж, виберу свободу, тому що вважаю, що краще погана демократія, ніж хороша диктатура. Можемо тепер взяти общественні інститути. На що ж ми будемо робити акцент? Це, звісно ж, раціоналізм, який дасть нам змогу, от бачите, вивчати нових технологій. Опа, о, ну точно, я це, звісно ж, візьму на раціоналізм. І будемо збільшувати наші вивчення в рази. Тож, поки що, ви бачите, вибрали ми самі необхідні пунктики, які нам треба.
Закриваємо цю вкладочку і будуємо в Берліні якусь стіну або якусь першу постройку. Звісно ж, будемо будувати стіни, які дадуть нам змогу там, о, можемо сформувати нове місто Гамбург. От бачите, ще одне місто у нас сформовано, це дуже добре. То же саме в ньому будемо відбудовувати різні будівлі, адже нам треба швиденько розвиватися на цьому просторі. Чим швидше ми будемо розвиватися, тим буде краще для нас, тому що наша нація буде багатішати, ми будемо взагалі е, випереджувати наших там і гравців, ну, цивілізації, які біля нас, які з нами грають. Ну і це нам дасть, так, так би мовити, знаєте, плюси на майбутній нашій, нашому проходженні. Тож, які ще ж тут можна побудувати будівлі? Давайте в Гамбург розподілимо нашу армію, так як в нас досталь її тут є. Будемо вивчати нові локації. Мені, мене цікавить те, де ми тепер опинилися, куди ж наш комп'ютер, де ж комп'ютер нас відправив. Берлін будемо відбудовувати, це добре. Так, і ще одне місто треба десь з нам змайстерити, збудувати. Ну що ж, перші кроки у нас вже зроблені, вивчення різних технологій йде просто на ура. І за те, що я прийняв раціоналізм, це просто позитивно дуже вплинуло на нас. Так, рудники будемо будувати, як бачу, я тут, бачите, <laughs> блін, повторяю частенько. Будуємо в цих трьох містечках нове місто, так як наш інтелект, іскусственний, такий штучний інтелект підказує, що там треба будувати місто. Ну, є у нас і караван Саравай. Так, добре, в Гамбурзі все у нас добре. Пропускаємо ще один ход, тут дежурство, звісно ж, будемо дежурити. Наші робочі трудяться, в... <laughs> так, тут вони вже не, не трудяться. Ага. А можна побудувати плантацію, що ми зробимо в свою чергу. Ну, на дежурство стань, чувак. Чим мені подобається Цивілізація п'ять? Мені подобається Цивілізація п'ять своєю простотою і водночас тим, що в неї дуже так деякі аспекти, е, можу навіть сказати, що в неї деякі аспекти досить непогано пророблені, як на таку гру, от, як цивілізація. Тож, тим мені подобається цивілізація, що справді в неї інтересно грати тут. Все гарненько зрисовано, все продумано, всі цивілізації, всі епохи, тож це справді класно, це просто неймовірно круто. Я коли перший раз познайомився з цивілізацією, це було десь в далекому дві тисячі дванадцятому році, то ще Цивілізація три, я напевно грав. Я закохався, я чесно закохався в цю гру. Вона мені дуже сподобалася, я ще пам'ятаю, там грав я в епосі Друга світова війна, тож відтоді я звертав увагу на цивілізацію як на одну з найулюбленіших моїх ігор, ну для мене, як одна з найулюбленіших стратегій.
Ну що ж, все в нас відносно добре іде, мешкання, роз, розростаються наші будівлі, споруди. Супер, от супер, ми розвиваємося дуже добре. Тут побудуємо новеньке містечко. Цей випуск я присвячу, знаєте, ознайомлення самій грі, де ми спробуємо встановити там більш-менш якийсь для нас нормальний порядок, як ми вже зробили, вибрали собі ідеологію і різні такі аспекти. Ну, а в наступних випусках вже займемося нарешті ж проходженням, уже так поглибленим проходженням. Тож, якщо вам подобається Цивілізація п'ять, якщо вам подобається моє проходження, присвячене Цивілізації п'ять, обов'язково, шановні мої, ставте великі пальці вверх, тому що чим більше лайків, тим, <laughs> блін, тим більше справді ентузіазму. Бо коли я бачу, що цей проект вам подобається, що ви схвалили його, то обов'язково в мене є бажання в нього продовжувати грати і радувати вас новими випусками. Тож не лініться ставити лайк, тому що він дуже важливий для нас із моїм братом, з Мішанням, адже це свідчить про те, що вам подобається те, що ми робимо, що придає нам більш-менш, можу навіть так сказати, впевненості в собі, ну як впевненості в собі, більш-менш ентузіазму радувати вас новими проектами. Так, відбудовуємо ми Берлін, він досить у нас непогано розвивається, в замок, давайте сад будемо відбудовувати, тож в Гамбургові теж щось можемо побудувати. Університет ми тут побудуємо. У нас кріогенетика майже... Опа, а це що таке? Ми зустріли першу цивілізацію.
Извините.
Угу. Давайте, де ж вони на карті? Маніла. Ну що ж, зустрілися ми з першою цивілізацією, досить близько вони до наших територій мешкають. Це не дуже добре, це справді, навряд чи я б сказав, що це дуже добре, якщо ми заключимо з ними хороші, нормальні людські партнерські такі відносини, це нормально буде. Але якщо у нас буде якась ворожда, це мені ну, не подобається, буде то точно. Так, тут нам треба рудник побудувати, його і побудуємо. Ну що ж, розширювати будемо ще свої горизонти. Є у нас вже перша цивілізація, майже е, так, майже ми вивчили криогенетику, треба іще робити більш-менш акцент на вивчення нових... Опа. Ми вторгнулися на границі цього, цієї цивілізації. Добре, ми йдемо геть. Не треба мені провокувати нації на війну зі мною, адже ми лише нещодавно розпочали гру. І навіщо мені це? Чесно кажучи, мені це не треба. Абсолютно мені це не треба, з ними з кимось тепер воювати на перших етапах моєї гри.
Е, так, добре. Розвивається у нас все чудовенько. Е, всі працюють, ніхто не є не зайнятий. У нас досталь поки що оборонительних таких військ. М, проте золото мене бентежить, то що у нас є маленький спад в золоті. Е, це справді мене трошки бентежить. Так, поселення каравана. Давайте це місто буде Мюнхен ви-, е, виробляти каравана, які будуть сполучати наші міста різними, ну, різними там, е, так, так, різними необхідними речами. Е, давайте гільдія писателів буде у нас в Берліні. Е, розбудовувати будемо і ще більше наші горизонти розвивати. Треба нам дізнатися, де ж ми знаходимося, в якій, на якому континенті. Е, так, тут у нас є пр-, майже людина, яка не працює. Ага. Добре. Е, розвиваємо дорогу, треба з'єднати Мюнхен з Берліном. Взагалі всі наші міста треба з'єднати, щоб вони були, е, щоб в них була проведена дорога, і в нас-, наступному ми зможемо там торгувати між містами. Так як золото у нас падає якимось чином, на пере-, превеликий жаль. Е, ну що ж, отакі перші кроки мої були по цивілізації п'ять. Так, і ще тут чудеса будемо будувати. Бранденбурзькі ворота зможемо буду-, будувати. М, давайте національний коледж. Як я вам і казав, мій перший пріоритет це, звісно ж, буде, е, там сконцентрований на вивченні. Опа, от бачите, а це хто?
أنا السلطان ديال مراكش المنصور، باسم الشعب ديالي كنرحب بكم.
А, Марокко. До, доброго дня. Ну, я сподіваюся теж, що наша дружба між нашими народами буде кріпка. Я не хотів би тепер воювати. Ну, і казав я так, що я не буду раз воювати. М, Розвивати треба нам в нашій цивілізації. Тут, е, будемо розглядати всі нові. Е, це, напевно, острів. Бог зна, де ж я ж знаходжуся. Справді не знаю я, де я знаходжуся. Це мене трошки бентежить. Якщо б я знав, на якому континенті ми тепер знаходимося, це було дуже круто, адже я б хоча б зміг орієнтуватися, куди розширювати нашу цивілізацію, нашу імперію. Хоча <laughs> розширювати її є куди. Її справді є куди, адже ми можемо, у нас є нагода взяти цілий світ під своє керування. А стіна ні. Давайте побудуємо вітряна така мельниця. Ми можемо просунути торговий шлях між нашими містами. Так, добре, добренько. І, і що? Будемо будувати дороги і надалі. Зовсім згодом у нас ми можемо, точніше, вже торгувати між містами. Тут у нас є плантації, більше треба ресурсів знаходити. Звісно ж, приймаємо посольство від Марокко.
جيت وأنا كلي أمل باش نوصل.
Я приймаю цю дружну націю. Сподіваюся, ми будемо співпрацювати і надалі. От тут є їхнє місто, от справді, тут є їхнє місто. Як же ж вони розвиваються? Непогано вони розвиваються, досить стрімко, також, як і ми. Тож треба бути пильними. Справді треба бути пильними. У нас вивчається нова технологія. В Мюнхені можемо побудувати ще щось новеньке. Давайте вітряна, вітряна мельниця.
І радіо або ще щось. Давайте побудуємо радіо. Радіо будемо вивчати, точніше. Ну, ага. Можемо про- прокласти торговий путь, шлях. Ага. От так буде. Хай буде. От є в нас вже перший торговий шлях. І все добре. Все поки що в нас дуже добре. Це якесь... Ого.
جيت وأنا كلي أمل باش نوصلوا.
А пропонують нам торгівлю, звісно ж, приймаємо її. Ми будемо обмінюватися ресурсами різними. Треба ж розвивати наші дипломатичні відносини і зміцнювати дружбу між нашими двома націями. Так, хоча з Манілу також треба буде якось дружити. Ага, ми можемо прийняти новий інститут. Опа. Свободу мислення можемо навіть. Давайте повністю вивчимо раціоналізм, адже справді нам треба більше вивчати, більше, щоб у нас було вивчення різних там е- очків, щоб ми могли вивчати нормальненько. Тепер глянемо цей континент. Що ж мені підказує, що це ми вже близько десь до розгадки до Європи. А що ж мені цікаво, де саме, де ми саме? Опа, пост... Ага, ми можемо собі тепер вибрати <laughs> нагороду технологій. Давайте, ну що ж ми виберемо? Ми можемо вибрати, давайте, желізна, желізнодорожне таке сполучення. Вже у нас вивчене железнодорожне сполучення в Берліні. Побудуємо собі школу. От давайте школу побудуємо. Ще будемо вивчати. Опа. Ага. Ага, вони хвалять те, що ми вибрали шлях свободи. Я також це е, схвалю, адже я і казав, що краще погана демократія, ніж хороша диктатура. Е, це, це стосується моїх життєвих е, поглядів, тому що справді я вважаю, що демократія — це хороший вибір, люди вмирали за демократію, хоча її фактично не є в теперішньому світі, но її майже не є, її справді майже не є. Як би це прикро не звучало, проте рідко в деяких країнах буде справді хороша демократія. Взагалі демократія така, таке явище, як демократія. Так, будуємо рудник, ця армія відправляється в Гамбург. Давайте, друзі, що ж ви так тупите? Добре. І відпочивайте. Ну що ж, розростається наша імперія, все відбудовується, в нас технології йдуть на ура, сподіваюся, ми будемо випереджувати наших різних там націй, які оточують нас, адже ми досить в небезпечних таких умовах. Якщо я буду воювати із однією з цих націй, це буде погано для мене. А свої війська відзиваю, я думав, що це була Велика Британія, материк, е, острів. А тож, тож це так не виявилося.
Е, відбудовуємо, давайте, давайте акваріум і все. Ось так у нас є. Глянемо, чи є у нас робочі. Так, у нас є робочі. У нас є в наявності робочі. Тепер можемо будувати собі плантації, різні лісоспилки. Це нам треба також робити, забезпечувати свою націю різними ресурсами, які ми потім будемо продавати нашим сусідам і радуватися з того. Вже позитивно те, що в мене є плюс золота. За золото ми можемо купувати різні клітинки, які дадуть нам, опа, силачі мира. На якому ж ми? Ми на восьмому місці по рейтингу найбільш великих е, сильних націй. Великий писатель з'явився в Берліні. Е, ну, добре, що він з'явився. Зараз виберемо йому якесь завдання, що ж, якийсь пріоритет, плюсик. Е, так, Бранденбурзькі ворота можемо собі побудувати або національний епос. Давайте побудуємо героїчний епос, це дасть плюс культурі. А з цього поета, так, давайте написати політичний такий трактат. Справді, хай він буде, він нам дасть нам там очки, доповнені очки до культури. Ну що ж, будуємо тут лісоспилку, а цим дамо завдання наступним нашим робочим, щоб железнодорожне сполучення прокладали між, прокладали між нашими містами. Ось, ну, як вам сказати, стартували ми непогано. Ось справді ми непогано стартували, непогано ми розвиваємося тепер, багато що змогли побудувати, змогли, от бачите, відкрити собі нові постройки, нові е, такі вивчення різних е, корисних відкриттів. Тепер що ж треба нам буде робити, шановні мої? Сподіваюся, що наші справи будуть і надалі йти так, таким чином, так як воно є. Ми будемо постепенно розвивати свою націю, робити її ширшою, робити її сильнішою. Ну, але це буде, напевно, в наступному випуску. Якщо вам сподобалося це відео, якщо вам сподобалося проходження і взагалі подобається ігра під назвою Civilization п'ять, обов'язково ставте великі пальці вверх, коментуйте наше відео, поділіться порадами, адже я призабув досить грати в гру Civilization п'ять і деяких нюансів навіть і не пам'ятаю. Тож, обов'язково діліться своїми враженнями, порадами під коментами, під відео в коментах. А з вами я змушений прощатися, сподіваюся, це відео, ще раз нагадую, вам сподобалося. До побачення всім і хай вам щастить.